Дітки, погляньте, хто це нас зустрічає? Так, це лісовичок.
Діти, я дуже радий вас вітати у чарівній країні казок, але мені потрібна ваша допомога. Сам я не впораюсь. Ми будуємо новий дім чудовий, чарівний. Разом будемо завзято ми у казці працювати.
Дітки, допоможемо лісовичку побудувати чарівний дім. Дітки, але спочатку ми з вами та з лісовичком розглянемо та порівняємо будівлі, що між ними спільного. З яких частин складається ось цей будинок? Як ви гадаєте, хто може мешкати в ньому? А як виглядає ось цей будинок? З яких частин він складається? Як ви думаєте, хто може мешкати в такому будинку? А що це за будинок? Можливо, це не будинок, а скоріше палац чи фортеця. Як гадаєте, хто може мешкати ось у такому незвичайному палаці? А це що за будинок? З чого він складається? Як гадаєте, хто може жити у такому дивному будинку? Дітки, лісовичок приготував для вас дуже цікаві розвиваючі вправи. Давайте пограємося в них. Для цього візьміть два олівці.
Дітки, пропоную вам побудувати ось такий незвичайний палац для лісовичка та його друзів. І скористаємося ми, як завжди, нашим помічником трафаретом. Отже, підготуйте трафарет, аркуш білого паперу та простий олівець. Нам потрібно намалювати фундамент нашого палацу. Візьміть трафарет, виберіть на ньому прямокутник, покладіть трафарет посередині аркуша. Лівою рукою притримуємо трафарет, в правій тримаємо олівець. Починаємо обводити прямокутник олівцем. Не поспішаємо. Фундамент готовий. Далі надбудовуємо над цим прямокутником ще один. Це буде стіна. Обводимо прямокутник олівцем, не поспішаючи. Далі знаходимо на трафареті трикутник. Це дах нашого палацу. Прикладаємо трафарет з трикутником над прямокутником і обводимо його олівцем. Далі намалюємо вхід у цей палац. Двері будуть у формі півкола. Виберіть на трафареті велике коло і обведіть його лише наполовину. Далі добудовуємо вежі для палацу. Спочатку зліва. На трафареті обираю квадрат, прикладаю його близько до вже побудованого палацу, обвожу олівцем. Згори надбудовуємо, тобто малюємо ще один квадрат, щоб вежа була високою. Обводимо олівцем. Далі знаходимо на трафареті трикутник. Це буде дах цієї вежі. Прикладаємо трафарет близько до веж і обводимо олівцем. Далі зображуємо таку ж саму вежу справа. Прикладаємо квадрат близько до стіни, обводимо за допомогою олівця. Не поспішаємо, притримуємо трафарет лівою рукою. Далі над вже намальованим квадратом зображуємо ще один квадрат, щоб вежа була високою. Обводимо олівцем. Залишається добудувати маленький дах. Кладемо трафарет над вежею, обводимо олівцем трикутник. Ось такий у нас з вами вийшов чудовий палац.
Зустріч наша закінчилася, дітки, але не сумуйте, не будемо прощатися. Давайте частіше в казках зустрічатися.
Дітки, скажемо нашому лісовичку до побачення, до нових зустрічей у казках. До побачення!